дванадцяте лютого. Застеляй ліжко. І хустка, що була на його голові, лежить не з плащаницею, але осторонь, згорнена в іншому місці. Івана, двадцятий розділ, вірш сьомий. Якось я прочитала рекламу однієї книги, весь зміст якої був укладений в одну фразу: «Якщо ви прагнете змінити весь світ, спочатку застеліть своє ліжко». Її автор Вільям розповідає про своє непросте воєнне життя, яке розпочалося зі спартанських умов. Вільям жив у кімнаті з трьома іншими курсантами. У кімнаті було чотири ліжка і шафа. Щоранку він зіскакував із флотської решітки й одразу починав застеляти ліжко. Це було першим завданням дня. Дня, впродовж якого курсантів чекали перевірки, тривалі запливи, ще триваліші забіги, подолання смуг перешкод і постійне приниження інструкторами. До кімнати війшов старшина, який проводив обхід всієї казарми. Спочатку він перевірив, чи достатньо накрохмалена кепка, кожен сантиметр уніформи, чи вирівняні складки на сорочці та штанях, чи начищена до блиску бляха на ремені, чи добре відполіровані черевики. Після оцінювання зовнішнього вигляду старшина переходив до огляду ліжка. Ліжко було таке ж просте, як кімната, лише металева рама і матрац. На нього надягався наматрацник, а зверху стелилося простирадло. Сіра вовняна ковдра мала краями заходити під матрац. Друга ковдра майстерно складалася в прямокутник і розміщувалася в ногах. Подушка мала лежати на верхній частині ліжка так, щоб її коротший бік розміщувався перпендикулярно до ковдри. Таким був стандарт. Будь-яке відхилення від цих умов могло призвести до покарання. Інструктор уважно перевірив, чи все застелене правильно. Після цього він запхав руку до кишені та дістав звідти монетку. Він кілька разів підкинув її в повітря, монетка впала на ліжко, відскочивши злегка від нього лише на кілька сантиметрів. Але цього було досить, щоб інструктор міг її впіймати. Добре застелене ліжко, як перше завдання дня, свідчило про уважність до деталей. А наприкінці дня це нагадування про те, що було зроблено як слід, те, чим можна пишатися, хоча наскільки незначним було завдання. Іноді простий акт застилання ліжка може дати потрібний поштовх для того, щоб розпочинати день із гідністю його прожити. А чи завжди ти застеляєш своє ліжко?